Голова не крутиться?
Ladies and gentlemen, holidays is back in!
Ми взлітаємо.
Жінка відчула таку свободу на allinclusive, їсть все, що попало. Це що сніданок? Сніданок, бляха. Я обісрався. Вийди, Марина, ну йолки-палки!
Проходьте. У нас тепер чисто. Речі Назара, які він розкидає по всій хаті.
В living room і ми маємо отакий стіл, маємо такий диван, на якому можна так сидіти і дивитися телевізор.
Який показує тільки іспанською.
За цими шторами знаходиться прекрасний вид на Атлантичний океан.
От у наших друзів дуже прикольний вид. У них прямо океан видно і скали, а у нас корабліки.
За цими дверима знаходиться наша прекрасна спальня, в якій ми можемо спати як і разом, так і окремо. Марина зазвичай поміщається тут в дирці.
Отак. Поможеш, будь ласка, встати? Я застряла. От хто ходить у відпустці на спорт?
Я.
Треба їсти, спати, купатися в океані.
Да.
Ти бачила, в неї навіть тіло тряслося. Да, я бачила. Я просто така дивлюся і така думаю, ага, якщо в мене ноги трясуться, коли я присідаю і коліна хрускають так, що я чутно на другому краю острова, то... Ну,
Це просто спрайт. Спрайт з лимоном, Марин. Не підставляй мене.
Ну, да. Джин-тонік.
Хто мені підлив туди тонік? Ну як бути на Тенеріфах, бути біля Атлантичного океану і в ньому не скупатися?
Hi, could you help me, please? I want to fly and make video all around here. Can I do this or no?
Here in the port?
Yeah.
I think so. You can call to the marineros.
Нам треба знайти Марінеро. Нам треба знайти маринад.
Марінеро, це типу офіс?
Це, ні, це типу адміністратор, це типу головний Маріни.
Ага, Марінер.
Для того, аби запитати, чи головний Маріни тут взагалі я.
Головний Марін. Це взагалі мій порт, названий в мою честь.
Мій порт. Угу. І Маріна.
Маріна.
Тож, моя Маріна, нам треба запитати дозвіл з приводу того, чи можна тут політати і зняти відео. Якщо ні, тоді ми даємо Маріні палку, і Маріна бігає.
Я буду літати така.
Така бі.
Ну, от і все. Відео підійшло к кінцю.
І наша відпустка також. 6 днів, а ні, 5 днів.
У нас ще є півдня.
Півдня. Півдня. Що ми хочемо вам сказати? Це була наша перша відпустка. Я ніколи раніше не відпочивав з Мариною ніде. І без Марини також я не відпочивав ніколи ніде. Я просто пахав як чорт, отак просто на якомусь заводі. Це моя перша відпустка за 4 роки.
Бачиш, я приношу в твоє життя тільки хороше.
Хороше, радість, добро і відпустку. Тобі все сподобалось?
Так.
Ми були на острові Тенеріфе. І це не біля Іспанії, це десь посеред Африки. Тож, якщо ви також думаєте, що Тенеріфе – це Іспанія, це Іспанія, тільки ніхрена не близько до Іспанії. До Марокко набагато ближче. Тож, якщо ви хочете також разом з нами кудись подорожувати, бачити і щось відкривати цікаве, не забудьте підписатись на мій канал, на її інстаграм, на наші соціальні мережі, <laughs> поставити лайк і до зустрічі в наступному відео.
На його інстаграм. І писати коментарі. Не забувайте. <laughs> Пока-пока!
Пока-пока!